Цей проект вже вирішений. Просто зараз напрацьовуються механізми спрощеного контрактування літаків. Нагадаю, 114 багатоцільових винищувачів Рафаль Дасо. Рафаль Дасо, або виробляє їх Dassault Aviation, французька потужна фірма. Колись я про неї розповім окремо, бо вона має дуже важливу і пов'язану, до речі, з Україною історію і біографії її засновників. Індія вже має 56 Рафалів і хоче ще докупити 114, плюс ще невідомо скільки Індія купить для військово-морських сил Індії, тому що Індія має авіаносці і літаки Рафаль, які спеціально обладнані для експлуатації їх в океані, тобто на авіаносцях, вони мають трошки іншу модифікацію і будуть йти за іншим протоколом, іншим контрактом купівлі. Тому буде цікаво спостерігати, яким чином буде зростати і як буде зростати товарообмін і товарообіг між Індією і Європейським Союзом. Бо давайте не забувати, що Франція не тільки член НАТО, але й член Європейського Союзу.